Читаю. Ухвала слідчого судді за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Проводиться обшук.
Працівники управління протидії кіберзлочинам в Одеській області викрили групу осіб, яка займалась шахрайством на продажі неіснуючого товару. Поліцейські встановили, що група осіб на одній із платформ онлайн-оголошень в мережі інтернет під приводом продажу мопедів, яких насправді не мала, отримувала гроші від громадян за відправку поштою товару, а потім припиняла з ними будь-яке спілкування. Відпрацьовуючи наявну інформацію, правоохоронці встановили двох потерпілих, які у такий спосіб замовили транспортні засоби у зловмисників і перерахували їм понад двох та трьох тисяч гривень за доставку. В подальшому було встановлено і причетність до злочину двох жителів міста Татарбунари віком двадцяти чотирьох та тридцяти семи років, останні з яких судимі за корисливі злочини. Спільно зі слідчими відділення поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення за місцями мешкання фігурантів у Татарбунарах та Одесі були проведені обшуки, в ході яких було виявлено та вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, флеш-накопичувачі, гроші, банківські картки та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Слідчі під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили чоловікам про підозру у скоєнні злочину за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, тобто у незаконному заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайства, вчиненому шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки за попередньою змовою групи осіб, у тому числі і повторно. Правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Слідство триває, правоохоронці встановлюють як повне коло потерпілих, так і інших осіб, які можуть бути причетні до цього злочину.